Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні ми з вами будемо робити ще одну мега-супер розпаковку. Минула розпаковка була з тим, що я привезла з України, а ця розпаковка буде з купою піарок, подаруночками на мій день народження і взагалі купою цікавої косметики. По суті, це те, що я собі замовила на день народження, подарувала сама, або що подарували мені. Тож, перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, також перевірити, чи ви підписані на цей канал, і лишити будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Всі основні речі сказала, і тепер давайте починати. Давайте почнемо з великої коробочки, але покажу вам щось, що тільки що зняла буквально зі своїх ніг. Це перша посилка, яка мені приїхала, це подарунки від моїх друзів, які вони взяли з мого віш-ліста з Ревішу. І перше, що я вам покажу, це вже твосички блудні та патулічки отакі. Це, коротше, довго показувати не буду, бо вони брудні. Це подарунок від Міші, до речі, Міша, добрий день. Це класні капці від Dodo Socks, і я їх побачила, я така, о боже. Вони зелені, на них жаби, ромашки. Давайте. Тепер давайте дивитися наступні подарунки. Так, коробочка перша. Розпаковуємо. Значить, тут у нас бренд Сяй. Це все те, що зараз тут буде, це все з мого ревішу від моїх чудових друзів. Це те, що я б хотіла вам показати. Значить, у нас тут, чекайте, це бренд Gypsy, Gypsy, I don't know. Це перли, перли. На секундочку, з колосочком. Боже, намагаюся втримати. Подивіться. Подивіться, це така краса. Чекайте в наступних відео. Я буду це все на себе надягати. Я вже дуже хотіла сьогодні надягти. Але я розуміла, що ай, мені треба розпакувати півсвіту, і я така, добре. Я зніму це відео, і тоді я буду всьому цьому, що мені подарували. Готуйтесь. Далі. Бренд Хочу. До речі, це оця коробка, це все українські бренди. Все повністю. А капці я взула, бо я не могла терпіти. Я, ну просто. Значить, тут у нас прикраси від Оксани Боярчук. Це така красота. Ви зараз побачите, ви вмрете. Бо я вмерла. Чесно, я подивилася, така, о Боже. Значить, у неї є дуже багато прикрас, які я собі хотіла б. Я не можу. Подивіться! Це прикраса з ромашками. В якомусь з наступних відео ви 100% її побачите. Просто. Це нема слів, це така любов, воно дуже гарно. Ці ромашки, це все, це прикраса на шию.
О, я вже міряла все, друзям своїм фоткала, але просто для відео гарно склала назад в коробочки, навіть бантик зав'язала, щоб вам красиво показати. Ще у неї є прикраси з дзвіночком, які я теж дуже хочу, але з дзвіночком прикрасу куплю собі трошечки пізніше, або хтось мені може ще подарує. А на цей раз така літня з ромашечками, подарунок від моєї подружки. Далі бренд Хочу. Він взагалі називається «Хочу собі таке», але вони лишили собі просто «Хочу» бренд. Значить, це... Боже, це те, що я дуже хотіла. В принципі, я все з того, що мої друзі мені подарували, дуже хотіла. У мене в Ревіші купа просто побажань, мені здається, штук 150. Але все, що там є, це те, що я хочу. Але є деякі речі, які я хочу дуже сильно. І оця піжама – це було одне з цих речей. Це, коротше, піжамка літня така, з шортиками, в шортиках є кишенечки, щоб ви розуміли. Я вже дуже-дуже чекаю, щоб нарешті в ній ходити. Так що на роботі скоро мене будуть бачити от в цій піжамі. Да, і ніхто не здогадається, що це піжама. А може й здогадається, не знаю. Вона виглядає так, що в ній просто можна... Це моя кукуха поїхала. Я просто вже дурію з цими звуками, бо ми живемо біля такої відносно центральної вулиці, навіть, та що відносно, біля такої центральної великої дороги. І в нас це кожну ніч або швидка, або поліція, і ти вже просто, в тебе око сіпається, бо вони по 4-5 машин туди-сюди їздять. Так, сподіваюся, що всі живі і здорові. Коротше, така піжама, це в мене розмір M-L. Дуже вона гарна, вона дуже класна, дуже якісна. Я думаю, що мені в ній не буде жарко, буде взагалі чудово. Так що скоро, скоро зараз вже буде не 40 градусів, хоча б пару днів. І я буду ходити в цій піжамі. А тепер, перед тим, як я перейду до наступних подарунків, хочу сказати велике дякую своїм друзям. Мені дуже приємно. Це така краса, неймовірно, що просто нема слів. Дуже дякую, всіх вас люблю. Далі переходимо до величезної коробки. 5 кілограм. Так, я її поставлю. Перш за все, я достаю кавусечку у бренда 25 Coffee Roasters або 25 Coffee Roasters. Ребрендінг. Відбувся ребрендінг, тепер їх упакування яскраві, дуже гарні. Кава все ще неймовірно смачна, і я в захваті, якщо чесно, від упакування, мені дуже сподобалось. Я вже спробувала одну зі своїх кавусь. Сьогодні я без кави, тому що я тільки закінчила її пити, бо я знімаю це вже просто 144 відео за сьогодні. Ну, бо життя воно таке. Кава, яку я пробувала, це кава зі смаком ліщини, цукерочки ліщини, дуже смачна. Мені дуже сподобалась, вона така солоденька, не гірчить, дуже класна. І я нагадую вам про свій промокод. За промокодом Гроза ви можете отримати 20% знижки на продукцію 25 Coffee Roasters на їх сайті.
А також нагадую, що у цього чудового бренду є підвішена кава для ЗСУ, що для мене є дуже важливим. І також ви можете отримати безкоштовну доставку від 250 гривень у них на сайті. Я сподіваюся, що я не помиляюся з ціною. Кава супер, як завжди, дуже люблю. От у мене два пакети, це я ще не відкривала. Минула, це їх новинка, дуже смачна виявилася. І горнятка, яке ви тільки що бачили, це також подарунок. Це подарунок від Лєри, Ріпро Makeup, Лєра Hello, hello, hello. Дуже дякую, це дуже гарне горнятко. Я його побачила, така, oh my God, це просто ахіренне. Воно ахіренне, я дуже вдячна, дуже-дуже дякую. І ще вам по секретику скажу, що ще є мій подаруночок від Валюші, я вам якимось з відео покажу пізніше, Валя Овл Серена Б'юті. Тому що він трошечки запіздав, бо ця посилочка поїхала трошечки раніше, а він приїхав трошечки пізніше. Але я вже бачила, що там раз'їбіще. І скоро воно приїде, мій подарунок, і я вам його на собі покажу. А тепер давайте рухатись далі. Подарунки від брендів. Не до мого дня народження, а просто тому, що у брендів нові запуски. Звичайно ж, Lamel надіслали мені цю чудову піарку. До речі, Lamel, якщо ваші менеджери дивляться мене, будь ласка, якщо вам ще раз в голову прийде ідея запхать дзеркало прямо в цю коробочку, як тут, будь ласка, напишіть мені або будь-якому іншому блогеру, який на це жалівся, і запитайте, що робити, щоб цього не було. Я вам одразу скажу, як ідея, покладіть сюди, у нас тут дві туші, зробіть коробку більшу і покладіть сюди, якщо ви хочете люстерко і ви хочете гарний контент, зробіть собі фірмове люстерко. І ви можете його потім перевикористати. Дивіться, да, є люстерко у мене щеглем, просто на столі лежить. Ви не маєте робити таке вау, просто покладіть маленьке люстерко в сумочку. Коротше, от як у вас з косметичками була класна історія, це було не піарка, це була просто та на мейкапі в подарунок давали косметички рожеві. Будь ласка, покладіть сюди щось, що можна буде перевикористати. Тому що я реально буду хвалити Lamel за дизайн. Це дуже гарно. Мені дуже подобаються ваші кампейни. Ви робите дуже гарні фотки. Ви дуже класно ведете Інстаграм. Це дуже гарно. І мені подобаються піарки. Вони класні, вони гарні. Я бачу, що вони зроблені з якимось думками і розумінням, що це будуть показувати в кадрі. Це має бути гарно. Все супер.
І тут, наприклад, на цей раз там у нас оці дві туші. Я трохи так нахилю, дві туші. У нас тут культ розділення і на підкручення дві туші. Дуже гарно. Але оце дзеркало – це жопа. Що мені робити з цією коробкою? Ви розумієте, що, ну, я не викидаю більшість коробок з-під піарок, але питання в тому, що да, вони гарно стоять. А тут дзеркало вбахали сюди. Ви витратили на це гроші. І воно не дешеве, і його туди вклеїли, його туди вбахали. І, можливо, якби передбачали, що я зніму якийсь гарний контент в це дзеркало, да? Що, типу, я візьму коробку і прям візьму звідси така туш, і така вау, чекайте, прям в коробку нафарбуюся. Але і дзеркало, до речі, блін, хороше. Я не знаю, я, скоріш за все, його просто видеру з цієї коробки. Ну, вибачте, це тупо величезний шмат дзеркала. Подивіться, яке воно. Ви просто гляньте, яке воно за розміром. Я дуже незадоволена цим вашим рішенням. Шановні Lamel, якщо ви дивитесь, ну, будь ласка, ну не робіть так більше, не пхайте дзеркало всередину. Я розумію, що це може бути гарно. Дивіться, от коробки від Sheglam, від кого ще я бачила, від Пілуї, вони теж роблять якісь приколи в своїх коробках, та? В цих таких типу піарках. Але, будь ласочка, не кладіть туди дзеркало. От як ідея, якщо ви захочете дзеркало, і це буде дуже гарний контент. Тому що якби це було ручне дзеркало, да? І якщо б це було маленьке дзеркало для сумочки, я б змогла отак от взяти його і гарно нафарбувати вії, показати дзеркало, да? З вашим логотипом. Все класно. Дякую, звісно, за дзеркало, яке я все одно вийму з цієї коробки, бо чого йому там знаходитись. Я його просто вийму і буду ним користуватися, ну, типу, десь його поставлю, обіпру на стіну. Вибачте, мене просто дуже згоріло, коли я побачила це дзеркало, я побачила у дівчат піарку, бо мені просто приїжджає пізніше, бо мені з України в Польщу передають. І я така, блін, ну нащо ви це зробили? Покладіть його. Ну, коротше, є купа, купа питань. А так, ми з вами спробуємо цю туш. Я її не купувала. І от нарешті ми з вами порівняємо дві туші. Я бачила вже хороші відгуки, бачила у дівчат огляди. Дуже гарний бокс, але, звісно, є коментарі по дзеркалу, але, звичайно, дуже дякую бренду, що ми зможемо це спробувати затестувати з вами разом. Тепер другий бренд. Це новіночки Femier. Приїхали Femier. У Femier вийшла нова колекція з ароматом фісташки. Значить, у нас тут як... О, мені тут написали.
Давайте прочитаємо. Так, мені не подобаються ці листівочки від руки, завжди я їх зберігаю. Привіт, наша цінна! Раді презентувати нашу нову лінійку ароматів La Fistache. Горішкове задоволення, просочене талангово-фісташкою, зразковим пачулі, свіжим мандарином та сандаловим деревом. Звучить дуже цікаво. Літня мрія втілилась у двох продуктах: тендітному гелі та відданому кремі для рук. Обирай подвійну порцію. Отака краса, значить, не падать. Давайте нюхать. Я прийшла сюди понюхать. У нас тут гель для душу і крем для рук. Гель для душу нюхати не будемо, давайте понюхаємо крем для рук. Значить, це фісташка, пачулі, мандарин і сандалове дерево. Все, що ми з вами вже прочитали. Ми відкриваємо цей кремчик і я собі трошки видавила, трошечки будемо економити. Вау, мені подобається. Я не скажу, що це прям фісташка. Тобто тут більше я дійсно відчуваю сандалове дерево, мандарин. Такий солодкуватий аромат, суперлітній, тому що я відчуваю трохи оцю солодкість, да, і трошки мандарин. Блін, мені дуже подобається, дуже смачно, дуже смачно. Мені прям дуже подобається. Цей мені подобається навіть більше, ніж той мій з малиною, який мій фаворит був. Класно пахне. Я ще спробую гель для душа, але мені вже подобається. Дуже класний аромат. Я не скажу, що це прям фісташка, тобто вона на мене не кричить фісташкою. Воно більш солодке, трохи цитрусове, дуже літня історія, дуже прям дуже класно. Прям хочеться занюхати і обмазатися цим всім. І добре, що в мене є гель для душу від цього бренду. Якщо Femier, дуже дякую. Ще поношу там цей гель для душу, цей крем для рук, понюхаю подовше, але, якщо чесно, дуже сексі аромат, дуже сексі. Ну і пакування просто вау. Але з моєю водою ці гарнющі чорні пакування постійно в білому нальоті, бо в нас дуже погана вода. І жоден фільтр для води нам не допомагає. Так, давайте розпочнемо з того, що мені приїхало з корейських всіляких сайтів. Значить, я замовила собі ось таку от штуку від Tocobo. Я дуже люблю їх SPF, вони з'явилися, до речі, на сайті Вродлива. А тепер я собі вирішила спробувати трохи догляд. Значить, Pore Control Cleansing Oil – це типу гідрофільна олія для зняття макіяжу. Я спробую, можливо, у Вродливій і така штучка з'явиться. Далі, що ще? Бренд Judy Doll. Judy Doll, ви вже бачили, він з'явився у мене в магазині і нарешті доїхав до мене, щоб я це все більш детально потестувала, бо я коли брала, я вже бачила, що воно дуже класне, і я читала відгуки, і тепер я буду далі ще сама тестувати, щоб розуміти, що, як і куди. Значить, мені приїхав тінт від Judy Doll, той самий стійкий, він, до речі, у мене сьогодні на губах, у мене шостий відтінок, це називається щось там, якась там чайна історія, я не пам'ятаю, як він точно називається. Це дуже крутий тінт, я вже декілька разів ним користувалася, я в захваті. Це стійкий тінт слеш блиск для губ, він дуже класний. Тут металевий аплікатор, я думаю, коротше, у нас з вами ще буде окреме відео, де ми це все попробуємо, але я вже в захваті, я вже прям... Далі, приїхала до мене туш, Iron Mascara називається. Це щось з чимось, може ви вже бачили у Маші MJ Makeup Inspo. Це туш з металевим щіткою круглою. Я сьогодні нею фарбувала вії, і вже декілька разів до того фарбувала вії, і я така: вау! Будемо обговорювати окремо. Далі мені приїхав ремувер для туші, хочу затестувати, хочу попробувати, тому що ця туш достатньо стійка і, можливо, є сенс брати ремувер, не знаю, попробую. Далі приїхав Cleansing Balm від Judy Doll, буду тестувати, він з папаєю. Все буду тестувати, все буду пробувати. І приїхав подарунок від цього бренду до замовлення, тому що я там накупила на мільйон грошей. Сумка! Тупо сумка. Коли мені написали, що це буде в подарунок сумочка, я подумала, що це буде якась косметичка, я не знаю. Ні, в них, дивіться, сумки. Причому їх, по-моєму, не можна купити просто так на сайті. Це типу як подарунок до покупки. Просто. Ну? Топ. Я таку сумку, до речі, хотіла. Я вообще супер щаслива. Якщо ще будуть такі подарунки до покупки, то може і вродливі колись такі подарунки теж всі будуть. Далі, що мені так само приїхало, це не Judy Doll, але це все ще те, що мені приїхало, того, що є у вродливій, і того, що я ще не встигла спробувати, бо, блін, я не встигаю, все або розкупили, або ще щось. По-перше, мені приїхала мініатюрка санстіку з центелою. Це з якогось минулого замовлення загубилося. Ми його просто поклали в це замовлення. Я буду це тестувати, бо це теж пишуть, що дуже класний SPF, який заспокоює. І далі приїхав Girl Cult. Це люксовий Китай, це не прям люкс, але це гарний, класний Китай. Це китайська косметика. Judy Doll – це також китайська, і Girl Cult – це неймовірна косметика. Я закохалась в них, значить, у мене помада матова, у мене відтінок 70, По-моєму, Dream Lover, щось таке. Це, коротше, помада з шимером. Будемо тестувати на каналі. Але я вже це пробувала і я хочу. Це такий захват. Я вам скажу чесно, китайська, корейська, взагалі вся азіатська косметика відкриває для мене такі формули, що я їх не зустрічала. Та? Тобто той самий Sheglam, він прикольний, класний, він в тренді, він такий, типу, fast fashion більше дійсно. А оці бренди, я не беру всі китайські абсолютно і всі там корейські бренди, які існують, я беру щось таке, що робить вау. І оце формула, якої я ніколи не зустрічала. Оця, так само з тінтом, який в мене сьогодні на губах, і рум'яна, про які я мріяла ще до того, як відкрила свій магазин. І, боже, це така любов. Це також рум'яна від Girl Cult. І це відтіночок Black Guava. Я тільки що вже розпиналась 5 хвилин про те, в якому я захваті, але воно не записала. Тому ще раз. Упакування. Просто вау. 18 відтінок рум'ян. Подивіться, це що? Це любов, це шок, це щось неймовірне. Вони чорні, вони дуже темні, вони дуже гарні. Це сонечко, це хочеться з'їсти, я хочу це облизати, це дуже гарно. Буде купа контенту тут, на каналі, в інстаграмі вродливої, всюди. Це косметика, яка от реально, яка мене збуджує, яку мені хочеться тестувати, бо багато що мені вже просто набридло, мені навіть так, типу, воно є і є. Ще один подарунок від Judy Doll, вони мені поклали міні-керлер. Дуже смішна штучка, подивіться. Він, коротше, робить отак. Роп-роп. Я вже, до речі, сьогодні теж попробувала, я просто все назад поклала, щоб вам розпакувати з вами. Прикольна штука, я не знаю, може реально має сенс, я ще її потестую. Може, я реально буду цим користуватись і може є сенс таке привозити, я не знаю. Так, далі, що я подарувала, купила собі, як хочете, так і той во. Той і сприймайте. Значить, що я собі подарувала на день народження? Я замовила собі гаманець. Це ручна робота, дівчинка в Івано-Франківську робить, <laughs> він виявився трохи завеликим, трохи більшим, ніж я собі розраховувала, мені здалося, що він буде менше. Для супермініатюрної жіночої сумочки не підійде, але в принципі, ну да, звісно, на фоні мене він просто як половина мого обличчя. В принципі, норм, мабуть, більше схоже на чоловічий гаманець, я б хотіла, знаєте, так трохи коротше, але в мене постійно мнуться гроші, і я вирішила, що треба взяти нормальний гаманець, а не тягати ті нещасні гроші по закоулкам своєї сумки. От, далі, що я собі замовила на мейкапі? Мейкап до дня народження мені давав якусь там знижку в 200 гривень, я замовила Maybelline, рум'яна. Мені здається, що всі дівчатка вже спробували, в кого я їх тільки не бачила, але ну чого б не спробувати мені. Це відтіночок I don't know. Виготовлено в березні. І що? А що за відтінок? Тобто весь цей час відтінок був написаний зверху, а я шукала його знизу. Відтінок номер 3. Soul Search. Далі, там же на мейкапі я взяла собі Lamel Let's Glaze, новинка їх в 404 відтінку. Скоріш за все, Lamel зробить розсилку на цей продукт знову через півроку. Ха-ха-хі-хі. І взяла собі Ln Pro Passion Glaze в 101 відтінку. Отак виглядає Cold Mood. Не знаю, набрала. Не то, щоб я, ну, типу, воно мені було треба, але ви захочете огляд на новинки, і мені цікаво дійсно попробувати новинки. Воно мені не треба, але мені цікаво спробувати. Тому отут ми з вами опинились з цими трьома продуктами. Далі я зробила замовлення на Sephora, у мене був день народження. Наборчик від Kosas. У нас тут мініатюра гелю для брів і Water Lip Oil. Супер топ. І, ну, оскільки я вже робила замовлення до Sephora, то я собі взяла цей подаруночок. А що я замовила на Sephora? Я замовила ось цей набір. Ми його зараз з вами розпакуємо, а перед тим, значить, мені поклали в пробники Giorgio Armani, пробнички тонального. І щоб ви поняли, на Новій пошті це задекларували, оператор задекларував це як рекламну продукцію. Я не знаю, як це коментувати. Просто документи слеш рекламна продукція. Окей. Потім мініатюру давали, що ти, хто ти, Body butter, якийсь body butter я взяла. Дуже сильно захотіла, дуже сильно скучила. Я не чіпала його роки 2 чи 3. Ой, в мене такі спогади з ним. Коротше, це бренд The Inkey List. І це бренд, який я раніше купувала на Cult Beauty. Я його замовляла з прямою доставкою в Україну з пару разів з Cult Beauty, тобто з Британії. У нас була пряма доставка DHL в Харків привозили, я не знаю, чи возять зараз. Я колись замовила там собі від Анастасії Beverly Hills хайлайтер, ще це було 3 роки назад. І я замовила оцей гель для вмивання. І це був найкращий гель для вмивання в моєму житті. Він змивав все, все, що може бути. Потім я почала купляти Ipsy, тобто спочатку BoxyCharm, потім Ipsy, і в мене гелів для вмивання literally на 2 роки вперед. Тобто в мене ціла тумба з невідкритими продуктами для обличчя, бо типу в Ipsy тобі кладуть по 5 продуктів, і там мінімум 3 з них будуть доглядом. І це по-любому або якась вмивачка, або ще якась штука. Тобто я собі усвідомлено гель для вмивання, саме щоб купувати, реально, ну, дуже давно не купувала. Може, десь там точково. І тут я згадала, мені треба було щось докинути до безкоштовної доставки, якщо я не помиляюся. І я просто побачила The Inkey List, і я така: "Боже, я тебе хочу". І давайте нарешті відкриємо оце. Значить, це у нас Blush and Glow Sephora Favorites. Ага, 65 баксів коштувало, value 146. Відкриваємо цей пакет. Ну давай, відкривайся, пакет. Тут, коротше, чого я його купила? А я не можу його відкрити. Я ледь-ледь його відкрила. Значить, чого я його купила? Тому що тут повнорозмірні рум'яна від Маріо. І тому що тут багато того, що я б хотіла спробувати. Значить, перш за все, у нас тут Маріо. У нього матовий верх. Що? Думаю, він прозорий. Прикол. Відтінок Perfect Pink. От ці рум'яна. Пахне чимось не дуже приємним. Soft Pop Plumping Blush Veil. Я дуже хотіла. Ну, дивіться, відтінок Slay, я вважаю. Я таке люблю. Я не буду його трогати, я потрогаю його вже на першому враженні. Це одна з причин, чому я реально купила цю штуку, тому що, блін, я хотіла. Я щось подумала, що буде не мініатюра, ну добре, я не вчитувалася. Подивилася, що Mario full size. А, тут просто не написано, чи full size, чи не full size. Iconic London, мініатюрка, вона вже була в іншому Sephora Favorites, і мені сподобалось, і я вирішила, що це, типу, непогана історія, я буду цим користуватися. Далі, мініатюра від бренду Basma, відтінок Фуксія. Я не те, щоб хотіла щось від цього бренду, чи воно мене якось спокушало, але цей відтінок, ну подивіться, я побачила, така нямка, це кремові рум'яна. Як людина, у якої 10 мільйонів кремових рум'ян, офіційно заявляю, не буває зайвих кремових рум'ян. Штука, яка була типу прохідною для мене, я така, окей, буде і буде, це Merit кремовий стік хайлайтер. Окей, він там теж щось якийсь модний і ніби не дешевий. Відтінок Bones, хай буде. А от те, через що я захотіла цей сет, це Full Size від Glossier рум'ян Cloud Paint. Нарешті я їх спробую. Дуже гарний відтінок, мені дуже подобається, тільки він тут взагалі інакший. Подивіться, який персиковий, який сексі персиковий. Я дуже хотіла це спробувати, але, ну, типу, воно не дешеве, а так от в наборі воно дійсно виходить, ну, типу, сильно вигідніше. І б'юті-блендер, ще один б'юті-блендер. Мені соромно в цьому зізнаватися, але я як людина, яка перший раз спробувала оригінальний б'юті-блендер в минулому році в Sephora Advent календарі, я хочу вам чесно зізнатися. Мені дуже сподобалось. І я така, блін, мені треба. І от я його ну, типу, я не буду за 20 баксів купувати блендер, ну я ж не вообще хвора. Ну, окей, можна з цим посперечатися. Але загалом я вирішила, що він тут буде, я така, ну да, ну хай буде. Ну мені він дуже сподобався.
І новий відтіночок Joy, у мене, по-моєму, якийсь інакший, від Rare Beauty. Я задоволена, тому що я тоді не звернула увагу, чесно вам скажу, чи це один і той самий відтінок, чи це різні. Тому що, типу, я така, блін, якщо це буде той самий, то нічого страшного, буде ще одна мініатюрка, а якщо це буде інакше, буде топ. Ну, от, коротше, топ. Так, швиденько записую прощання, бо в мене тупо 2% на телефоні. Дуже чекаю ваших коментарів, що вам сподобалось, що не сподобалось, з чого почати огляд. Можете привітати мене з моїм пройдешнім днем народження, мені буде дуже приємно. І на цьому на сьогодні все. Будь ласка, не забудьте зробити донат волонтерам або фондам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Ще раз дякую вам за перегляд, за всі ваші коментарі, за всю вашу активність. Я все бачу. Ви мої сонечки і пусічки. І па-па!